Долучимо народного депутата України, фракція «Слуга народу» Георгія Мазурашу. Він вже з нами на зв'язку. Пане Георгію, вітаємо вас.
Вітання українським героям слава!
Власне, пане Георгію, вам поставимо перше запитання, яке ми винесли сьогодні в наше голосування. Воно основано на заяві нашого міністра оборони пана Рустема Умєрова, який звертався до наших партнерів, аби вони нарешті закрили небо над західною частиною нашої країни. І, власне, наше питання так і звучить. Як ви ставитесь до ідеї закрити небо над західною частиною України? Пропонуємо такі варіанти відповіді. Позитивно, адже хоч якийсь регіон у нас має бути безпечним. Негативно, бо всі частини України рівні. І є ще такий варіант, як спершу закрити небо треба над прифронтовими регіонами.
Якщо є перспективи реальні закрити небо бодай в одній частині країни, я вважаю, що це вже позитивно. Хоча, звісно, що особисто я є прихильником спілкування з партнерами, скажімо так, не лише в просящому режимі, не лише, скажімо так, на колінах віртуально, а все-таки з вимогами бути більш рішучими у наданні допомоги Україні, принаймні у справі оборони, у справі захисту неба, тому що це, на моє переконання, навіть обов'язок, особливо тих, які є підписантами Будапештського меморандуму.
Угу. А у нас є якісь важелі тиску, аби змінити цю позицію, як ви говорите, не в просящій позиції просити, а більш вибагливо?
Ну, це, напевно, майстерність переговорна, майстерність дипломатична і важелі впливу. Мені здається, що іноді е, якісь натяки в цей бік робили ж і президент, і інші там наші представники тієї групи, які представляють нашу країну на міжнародній арені, коли натякало, що дивіться, якщо росіяни, не дай Боже, завоюють Україну, то потім ви можете мати справу вже із спільною силою, скажімо так. А наші військові вже мають величезний досвід і, звісно, що це дуже спрощений підхід. Не так багато, напевно, були б готові брати участь, якщо, не дай Боже, такий сценарій мав би місце, але все-таки це є загроза для Заходу, тому їм треба дуже добре думати, що і як вони роблять, і, напевно, менше декларативно працювати і більше дієво. І я вважаю, що те, що небо не закрите досі над Україною, не лише над частиною, а й взагалі, то це величезний жирний мінус всім нашим партнерам разом взятих, які таким чином, на мою думку, на моє сприйняття, сприяють ворогам у знищенні України, українського народу.
А президент Зеленський заявив, що Україні потрібно хоча б сім систем протиповітряної оборони. Каже, російські окупанти у травні скинули три тисячі двісті керованих авіабомб на цивільне населення і військових. А системи П П О допомогли боротися принаймні з літаками, з яких ворог, власне, запускає ці бомби. Давайте почуємо президента.
Росія застосовує більше трьох тисяч кабів, керована авіабомба. Просто по людям абсолютно, для того, щоб люди в місяць. Ми просимо світ допомогти Україні хоча б з додатковими сімами системами «Петріот», сім систем хоча б. Тому що нам тільки для Харкова, для цього напрямку потрібно хоча б дві системи. Але Іспанія сама не може закрити це питання. Але цих систем достатньо в світі. І тому нам треба працювати всім разом і тиснути, і вже не тільки на Росію.